Прекрасний, чудовий захід. Я вважаю, що превенція, особливо серед дівчат-підлітків, це найкраще, що може бути на сьогоднішній день. Мабуть, найголовніше, що дівчата діляться своїми емоціями, дівчата розповідають про те, що вони відчувають, про те, що з ними відбувається, і що вони дуже відкриті в цьому питанні. В них дуже високий емоційний інтелект, і це, ну, прекрасно просто для нашого часу. Обізнаність молоді – це превенція насильству. І я вважаю, що такі заходи повинні проводитися регулярно, щоб у дітей були можливості для того, щоб отримувати професійну допомогу, щоб мати змогу звертатися за цією допомогою, щоб володіти інформацією. Це змінить майбутнє нашої країни, бо обізнані дівчата, які знають і володіють інформацією, можуть нею ділитися, це майбутнє нашої країни.
Вони почули а, про види насилля, е, куди звертатися і що робити. І також для них було важливо, що а, вони сьогодні почули різницю, а, хто такий психолог, хто такий психотерапевт, хто такий психіатр, як вони працюють, як вони допомагають, яка тривалість терапії. У мене було бажання а, да, поділитися знаннями, дати техніку, напрацювати нову навичку. Сьогодні говорили про ресурси, а, поговорили, як це допомагає в комунікації, в відновленні, в встановленні відносин, в створенні дружби. І вони вже сьогодні кажуть, казали, що а коли ми будемо говорити про комунікацію, як там, які техніки спілкування і таке інше.
Что у молодежи всегда есть много вопросов, много пробелов в знаниях на интимные темы, и эти пробелы нужно заполнять. Когда мы говорим с, девочкам о, с девочками о самом главном, мы профилактируем очень многие проблемы в их здоровье, в их будущем. Мы учим их правильному общению с молодыми людьми, мы учим их жить. Проекты отвечают на очень интимные, интересующие вопросы молодежи, которые они, может быть, стесняются задавать родителям или своим знакомым. Поэтому я считаю, что узнать о самом главном из первых уст, из профессиональных уст, это правильно. Я бы порекомендовала найти своего гинеколога, которому будет доверие и перед которым не будет страх встречи с ним, общения и разговоров о самом главном, об интимном, о важном, о женском и о девичьем.
Заспокоєння, задоволення всім процесом. От реально ми познали дзен.
Що ви можете побажати іншим, хто буде долучатися до проєкту Girl Power Ukraine?
І я їм бажаю відкритися. Я їм бажаю е, самопізнання і не боятися йти, діяти, слухати і відкриватися для інших і Всесвіту. Дуже всім бажаю щастя. Намасте.